Він у мене золота дитина. Він для мене все життя прожив зі мною. Він мені сином був.
Людмила Щербань розповідає про свого загиблого зятя В'ячеслава Куца. Чоловік загинув внаслідок ракетного обстрілу Інституту зв'язку у Полтаві третього вересня.
Я надіялася, що він живий буде. Коли Алла мене позвала і сказала, подзвонила на роботу і сказала, мама, його більше немає. Я не можу вспокоїтися, не можу. Це для мене дитина була превише всього. Це для мене була дитина. Я без нього тепер не знаю, що мені робити.
Вячеслав Куц служив на посаді курсанта навчального взводу зв'язку, мав звання солдат. У момент влучання російських ракет був на території навчального закладу.
Велике горе прийшло в нашу родину. Ой, ми втратили всі Славіка нашого, дочка батька, дружина чоловіка. Славік був дуже люблячий батько, чоловік. Він дуже піклувався про свою сім'ю, про свою дружину, про свою доньку. І про всіх нас завжди був привітний, життєрадісний, завжди готовий був прийти на допомогу. Був дуже хорошою людиною.
Військовослужбовець проживав з родиною у Полтаві.
Проживає в нашому під'їзді. Ми дуже часто спілкувалися з ним. Він дуже гарна людина був. Дуже важко спри... ну, сприймати, що його вже немає. Проживав з жінкою, з тещею своєю, дитина, дівчинка. У нас дівчатка одно, ну, однорічки, разом в школу ходили. Все життя ми його знаємо, знали. Дуже важко, в общем, сприймати, що все так сталося.
В'ячеславу було сорок дев'ять, у нього лишились дружина, донька, теща та брат із сестрою.
Він для мене був сином. Я могла йому всі свої секрети, і він ніколи мене не... А в неділю приїхав додому і вийшов з під'їзду. І пішов, навіть не повернувся. Я ще Галі кажу, чого ж він не повернувся до нас, не помахав. А він пішов так тихенько, пішов і все. А вівторок таке трапилося.
Поховали чоловіка на кладовище у селі Затурине. Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.